Як говорити в польській мові про роки? Беремо тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Фіксуємось ось на якому моменті. Поляки дуже часто просто говорять ось так: тисяч дев'ятсот, тобто вони дослівно кажуть тисяча дев'ятсот. Далі, якщо треба сказати дев'яносто п'ять, залежно як, просто назвавши рік, це тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять. Закінчення «и», дев'яносто п'ять, «и, «и». Дві останні цифри, коли говоримо про роки, завжди будуть мати якісь закінчення. Завжди ці закінчення будуть мінятися. Коли ми хочемо сказати, що щось відбувалося в цьому році, то ми маємо сказати дещо інакше. Ми в українській мові як кажемо? Це відбувалося в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому, п'ятому, тобто ми кажемо ому, п'ятому. У поляків замість одної літерки, тобто замість додавання тільки до останньої літерки, вони кажуть to wydarzyło się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym. Бачите, у них і до дев'ятки йде закінчення, і до п'ятірки йде закінчення. Угу. Відповідно, а коли ми в українській мові кажемо, наприклад, там я живу тут від тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, тут ми додаємо ого, п'ятого року, то у поляків знову таки і до дев'ятки, і до п'ятірки піде закінчення. Аналогом нашого ого є у поляків его. Я зразу його сюди пишу. Его, его. Тож, mieszkam tu od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Его, его. Завжди ось оці дві лі-, дві циферки будуть змінюватися. І завжди в них ось тут і до дев'ятки піде закінчення, і до п'ятірки піде закінчення. Підписуйся, бо з цією дошкою я записую дуже багато крутих відео. Телеграм, Ютуб, Інстаграм, підпишись просто всюди. Завали мене підписками, завали мене лайками, завали мене коментами. Десь хоч чимось завали. Come on. <laughs>